Всім привіт!
Я стою.
Ми сьогодні знову з Ліною вирушаємо на пошуки трофеїв на секонд-хенді. Хочемо знайти щось, знаєте, таке цікавеньке, гарненьке за доступними цінами. І запрошуємо вас разом з нами відвідати ці магазини.
З нами.
Гарного вам перегляду! Ну а зараз такі покавуськи і на секонд. До речі, сьогодні 6 жовтня, на минуточку, 6 жовтня, а ми, як ви бачите, в футболочках і насолоджуємося сонячним, теплим днем. Хоча, як ви бачите, навкруги вже листячко пожовтіло, каштанчики падають.
Падают.
Головне, щоб не на голову, бо буде взагалі весело. Вот. А тут, <clears throat> хто в Миргороді живе, знає, що біля крупзавода є каштанчики, які позацвітали. На минуточку, 6 жовтня, каштани цвітуть, ми в футболках, ну погода взагалі нас радує. Тому всім гарного настрою і гарного перегляду.
Ну і перший наш трофей ми знайшли на секонді. Це був біленький халатик, новий, з бірочкою. Зсередини, виходить, махрова ниточка, зверху оксамитова. Буде, ось я якраз трогаю, буде дуже гарно впитувати вологу. Ось я показую, що цей халатик новенький з бірочкою. Ось ми його зараз зважимо. І як ви бачите, там виходить 130, здається, 9 гривень. Ну, це ви просили ж, ми показували, скільки буде.
Парка.
Она ж так и должна быть. Сейчас как ты там. Раз, брюки превращаются. Правда, трошки юбочка мне не сильно нравится, что она так сильно. Юбчонка.
Ложишь.
Кладешь.
И сколько получается?
132, 20.
Отлично, вытяни, покажи, что это курточка. Вообще. И покажи пальчик вгору.
А?
Пальчик вгору.
<laughs> Давай.
Все?
Да. Я тебе галерею фотографиями позаполняю всякими разными. Даже не знаю. Мне трошки рукава смущают. Куда я махаю? Куда? В какую сторону махаю?
Подожди, я засниму. А тепер махай.
В какую сторону махаю? Так. <laughs> Попасть надо кадр.
Вместе, вместе. Ава.
Мне нравится воротник. Воротник мне нравится. Сел он хорошо. Воротник да. Ремень мне не нравится. Ремень сильно тонкий. Он будет.
Так ее можно убрать отсюда.
Ну а что я почему сюда сложу?
Така, типа, безшовна вона йде. А на що вона застягується? На одну...
На клип кнопки.
Ой, вибач, а ну пристібни.
Така вона йде обрізна з лазерним напиленням. Ну, це іскусственна йде дубльоночка.
Це скільки років виглядає?
На скільки років? Ну, що на скільки років? Ну, може, на скільки, скільки тобі є. Ну, 40-45. <laughs> Шучу, їй набагато більше. Це все пластика.
Пластик?
Ну, так.
Ну, зимой все равно не побегаешь, це буде підбивати.
Ні, ну це якщо ти на машині їздиш, то да. Якщо так, то смотря яка зима. Якщо плюс, то да. Дивіться, внутряночка яка хороша. Це Big Shop Lux.
Ну, це когда ты в чорному виходиш, нічого не видно. Кроме що брюки дуже довгі. Ты б до зеркала подошла. Ну, хто знає.
Дирку перекрить. А ти под піджачку. Супер вообще.
Раскроешь, щоб серед було видно. Що вона тут така хороша. Що там, соплівчик?
Тут білети на...
Визитка? Билеты?
Ой, я не знаю. Херман. <laughs> Херман Шейп. Джан. Джан, ман, ман. Ні, грошей тут нема.
Жаль.
Ну, а вообще класно.
Угу.
Да?
Ой, какая куртка классная.
Диви.
Ага.
Ну, бомба ж вообще.
Да, подобається мені вона. Тарасик, ты любишь?
Видно дірку, ні?
Да, все прикольно. Смотрится хорошо. Угу.
Такі кармани, це наизнанку. А ще тут є. Сейчас. Ще тут есть. Ой, капюшон. Вот так. Вот.
Угу.
Класс, да?
Хорош.
Така летуча мышь.
Я Бэтмен. <laughs>
А ну класс, да?
Да.
Вообще.
Давай.
Отак, під щось сидіть, там футболочка чи щось таке, бачиш?
Угу.
Простенький, рукавчика хорошенький.
Простенький, без всякого разного.
І він такий приємний.
Тормози. Видно, что не без блескучие. А когда, короче, на камере, то кажется просто серые штаны и серое это самое с камнями. И смотрится непонятно. Поняла?
Угу.
Поэтому будем делать вот так вот. Угу.
А це ми знайшли цікаве кігуруні і вирішили його поміряти. Сіло досить класно, м'якеньке, тепленьке. Не те, що тепленьке, а теплющий. Лайк цьому кігуруні.
Ну, що можу сказати? Пройшлися ми по секондам. Сьогодні неділя, в деяких секондах сьогодні по 125 гривень. Намагалися трішки вам підзнімати, важили, дивилися. Ну, непогані речі, досить непогані речі. Завтра понеділок, в бікшопі буде завтра дешевий день, але перед дешевий день можна дійсно знайти. І я знайшла бархатний костюм, ну, ви бачили його на відео. Ліна собі багато чого накупила. З торбами йдемо додому. Ну, як завжди, як торбешниці. Люди всі з сумочками, з собачками ходять, а ми з сумками і тащимо все на собі. Ну, а зараз покажи, Ліна, ми по кавуськи.
А, ось, бачу.
Ага, Да, бачите, бо вже трішечки, як то кажуть, батарейки сідають.
Бачите.
Треба кави було випити. Ну що, нам сподобалося. Ну, знаєте, що я хочу сказати? Щоб знайти щось дійсно цікаве, стояще, вартуюче, да, чогось, треба пройти не один секонд. І не, ну, і шукать, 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 того що на поверхні нічого там хорошого не знайдеш. Купили і кепочку, зараз я покажу. Ой, отакого плану купили. Це велюр. Ой, велюр, що я розказую? Вельвет. І тут написано ззаді, типа, Сваровське. Ну, подивимося, яке воно Сваровське. Ну, я хочу сказати, 100% катон іде. Так що і сіла вона досить класно. Зараз я вам поміряю, покажу. О, отак. Окулярки зніму. Дивіться. І козирьочок можна ще підігнути. І класна кепка така. Угу, козирьок до середини носика. Можна і окуляри наодягати, так що сіли вони досить класно. Ліна собі футболочок набрала, ну да, наш же ж як завжди.
Купляй сані злітку.
Да, сані злітку, <laughs> а ми футболочки восени. Ну, а що робити? Що було, то й було. Ну, костюмчиків понабирали. Ну, я хочу сказати, що треба ходити по різним секондам в різні дні. Не в самі крайні, а в різні дні, тоді можна дійсно щось знайти. Були дуже раді з вами пройтися.
По секондам погода сьогодні досить класна, не хочеться навіть додому повертатися, ну, в тому плані, що на дворі дуже-дуже приємно, не холодно, як ви бачите, ми в футболочках до сих пір сидимо. Так що гарного вам всім дня, на все добре, мирного неба над головою і тихої нічки. Були раді з вами Валюшка і Лінуська. І Лінуська, да. <laughs> То чужа бумажечка полетіла, а Ліна вже привичка <laughs> хватать усе собі. Ну, всього, всього доброго, махаємо ручкою. Ліна, махаємо. Все, пока-пока.